Hi guys! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про теперішній простий час в англійській мові Present Simple. Ми розберемо, коли цей час вживається, в чому його особливість в залежності від особи, як побудувати стверджувальне речення, як побудувати питальне речення. Тож почнімо. Present Simple ми вживаємо, коли хочемо розказати про якісь регулярні дії, що відбуваються на постійній основі. Наприклад, I work every day. Коли хочемо розказати про якусь рутину, наприклад, She reads every week. Вона читає кожного тижня. Коли ми хочемо розказати про якісь свої звички, про якісь свої вподобання, наприклад, I like apples. Я люблю яблука. Також Present Simple вживається, коли ми описуємо події, що відбуваються за графіком, що відбуваються за розкладом. Наприклад, My plane arrives at eight A M. Мій літак прибуває о восьмій. Це не всі правила вживання Present Simple, але найчастіші випадки. Тож, як нам утворити стверджувальне речення в Present Simple? На першому місці має стояти підмет, на другому місці має стояти безпосередньо наше дієслово в Present Simple в цьому часі. Для осіб I – я, you – ти або ви, we – ми та they – вони, дієслово буде стояти без ніяких додаткових закінчень, нібито таке голе дієслово. Наприклад, I live in Ukraine. Я живу в Україні. We live in Ukraine. Ми живемо в Україні. Ми взяли дієслово live і просто поставили його на друге місце. Якщо ж ми хочемо побудувати стверджувальне речення для особи he, він, she, вона або it, воно, то до дієслова в present simple ми вже маємо додати закінчення s або E S. І тоді ми отримаємо she lives in Ukraine. Вона живе в Україні. Те саме дієслово, але вже з закінченням S або E S. Ще раз повторю, це в нас для особ he, she, it, третя особа однини. Коли ж ставити це закінчення S, а коли ставити E S? Давайте розберемось. Якщо в нас звичайне дієслово, яке закінчується на приголосну, то ми просто додаємо S. Наприклад, speak. I speak, but she speaks. She speaks English. Вона говорить англійською.
Якщо в нас дієслово закінчується на Y, літеру Y, і перед нею стоїть приголосна, тоді ми до особи, до дієслова в третій особі будемо додавати закінчення E S. Наприклад, I fly, but she flies. І більше того, ось ця літера Y має перейти в I. Ще раз, Y перетворюємо Y в I і додаємо закінчення E S. Виходить flies, she flies. Якщо ж у нас дієслово закінчується знову ж таки на Y, але перед нею стоїть голосна, тоді ми додаємо просто закінчення S. Наприклад, I play, she plays. She plays tennis. Вона грає в теніс. Якщо у нас дієслово закінчується на шиплячий, подвійна S, Ш, Ч, Кс, тоді ми до дієслова знову-таки будемо додавати закінчення E S. Наприклад, I wish, she wishes, she wishes. Вона бажає. Ми навіть не можемо сказати без цієї і. Ми не можемо, нам незручно. Як ми скажемо? Wishes, wishes не виходить. Wishes, wishes, додали E S. Зрозуміли? Наступне, як нам побудувати заперечення? Знову ж таки, має бути особа, яка виконує цю дію, а потім нам треба нібито поставити наше заперечення not, але нам недостатньо сказати просто I not live in Ukraine. Не можна. Має бути якийсь помічник, який нам допоможе утворити це заперечення. І це буде наше допоміжне дієслово do для особи. I, you, we, they. І тоді ми отримаємо I do not live in Ukraine. Я не живу в Україні. Також цей do not можна скоротити, і ми отримаємо don't. We don't live in Ukraine. Ми не живемо в Україні. Для особи he, she, it у нас також буде помічник, але не do, а інший буде дієс-, буде дієслово does, допоміжне дієслово does, тому що ми згадали, що ми в стверджуванні додавали E S. І цю E S нам треба якось показати в запереченні. Тоді от буде в нас дієслово does. І отримуємо she does not live, вже без закінчення E S, воно у нас перейшло в допоміжне дієслово does. She does not live in Ukraine. Вона не живе в Україні. Або, знову ж таки, скорочена форма doesn't. She doesn't live in Ukraine. Вона не живе в Україні. Як утворити питання? На перше місце, знову ж таки, піде наша допомога в особі, для особи I, you, we, they. Це буде do. На другому місці особа і наше основне дієслово. Do we live in Ukraine? Чи ми живемо в Україні? Для особ he, she, it, знову ж таки, на перше місце наша допомога. Does she live? І знову вже без закінчення, бо воно знову перейшло в does. Does she live in Ukraine? Чи вона живе в Україні?
Якщо ми хочемо задати спеціальне питання, тобто питання з питальним словом, на перше місце піде це питальне слово where, наприклад, де. На друге місце наша допомога do або does, і далі все як по схемці в загальному питанні. Where do you live? Де ти живеш? Where does she live? Де вона живе? Сподіваюсь, ви розібрались з базою використання теперішнього часу Present Simple. Якщо у вас є додаткові питання, задавайте їх в коментарях. А якщо ви хочете не просто розібратись з цими правилами, а й використовувати їх на практиці, а й використовувати їх в своєму мовленні, тому що без практики всі ці правила будуть просто забуватися. Якщо ви хочете практикуватись в англійській мові, я запрошую вас до нас в школу англійської та німецької Edelweiss Lessons на наші уроки онлайн або офлайн. До зустрічі!